Всім привіт, друзі! Важливий розклад на 2025 рік. Подивимось з вами, що чекає Україну у 2025 році. В декількох аспектах будемо дивитись. Перший розклад буде такий загальний. 2025 рік для України. Який він буде? Позитивний, негативний, загальний такий розклад. Дивимось спочатку, який рік очікувати Україні, яким буде 2025 рік для України. Рік змін. Чітко вийшло карта змін, комбінація змін. Туз і десятка в поєднанні – це такі великі зміни якісь будуть в Україні, великі зміни. Рік випав непоганий. Хоч тут і карти не світлі, але поганих важких комбінацій немає. Він може бути такий, знаєте, трохи сіруватий, без якихось емоційних таких позитивних та, на щастя, можливо, дай Бог, і негативних таких якихось емоціональних сплесків. Тобто загально рік змін випадає, рік змін. І зміни ці на краще все-таки. Бачу тут зміна короля, він тут випадає червовий, якась зміна такого впливового короля. Він тут показаний червовий, але червова масть – це універсальна масть, це може бути хто. Тобто взагалі рік змін. Рік зміни, рік змін. Якісь можуть бути негативні звістки для трифового короля, може бути негативне рішення якесь чи негативний якийсь документ. <clears throat> Ну, це такі нюанси, які вони тут вниз відійшли, бачите, вони не дуже прям такі суперважливі, як для країни. От, для країни саме найголовніше це рік змін. Зміни в позитивну сторону і, <clears throat> на жаль, він, знаєте, не може не приносить чогось такого, немає комбінації якоїсь такої суперпозитиву. Хоча ця комбінація це позитивна комбінація, це зміни на краще. Будемо надіятися, що все ж таки <clears throat> це будуть якісь радісні для України зміни, і вони тут випадають гарні. <clears throat> Друзі, 2025 рік – це рік змін. Бачу, що буде ставати більше роботи. Тобто якось, можливо, будуть <clears throat> Буде налагоджуватись ситуація саме у якомусь виробництві, в якихось там процесах. Дуже, дуже непогана карта в плані зросту <clears throat> такої машини державної, зросту виробництва, зросту, можливо, попит на якусь роботу. Також можуть бути <clears throat> повернення ось тут людей. Хоч і невелика частина, але вона тут випадає. Рік змін, рік змін на позитив, рік змін на краще. Ось так. Тобто в будь-якому випадку зміни, які будуть у 2025 році, вони будуть на краще, і цей рік буде роком змін. Далі дивимося з вами також питання дуже важливе. Стан Збройних сил. Ну, стан – це умовно, тобто подивимось загально Збройні сили України. Для них 2025 рік, він буде успішний, він буде який взагалі? Для Збройних сил України 2025 рік. Фінансова потужна карта випала. Якісь жінки або якась жінка, тут випала жіноча сильна карта, можуть повпливати, посприяти тому, що Збройні сили України будуть фінансово забезпечені. Гроші. Для Збройних сил України випали гроші. Випали, знаєте, дуже обнадійливий рік такий. Рік, на який Збройні сили будуть покладати дуже великі надії. Рік для Збройних сил тут випав позитивний, фінансово стабільний і навіть гарний, тобто підвищення для Збройних сил, підсилення фінансових допомог, підсилення укомплектування, можливо, навіть і зброї. Тут і летальна зброя, багато, от бачите, повітряних об'єктів, тобто щось пов'язано з повітрям. Можливо, це буде або ППО, або захист, або ще щось. Але для Збройних сил України це рік також зросту і дуже потужна фінансова карта. Тобто, з урахуванням того, що ми бачили на загальному розкладі по Україні, там фінансова карта була слабка, але для Збройних сил карта дуже сильна. От, тому є вірогідність, є надія на те, що будуть дуже гарно фінансувати Збройні сили. Тобто це буде, можливо, якась мотивація, можливо, підвищення виплат, це може бути і саме забезпечення Збройних сил. Рік надій і Рік надій, фінансової підтримки, рік, в який Збройні сили будуть відчувати підтримку, так скажемо, наявно. Для Збройних сил випав дуже гарний рік, так скажемо. Наступне питання – стосунки. Загально подивимось, підтримка світова. Ми сьогодні з вами бачимо, що багато російських і псошників, і різних покидьків по типу нових очільників великих держав намагаються знизити світове таке сприйняття. І також це впливає, це сприйняття, на це сприйняття впливає і корупційні скандали, і різний просто треш, який коїться у владі. Це також є. Але все ж таки основний негатив і основний такий удар в цьому питанні несе все ж таки вороже ІПСО, яке намагається засобами там інтернету, засобами різних там спільнот впливати на думки людей у світі. І ми з вами подивимось світова підтримка саме от людей в світі, чи буде вона знижуватись в наступному році, світова підтримка України. Але це саме підтримка от людей. Дивимось світову, умовно буде, я назвав це світова підтримка. Світова підтримка України серед населення всього світу, яка вона буде. На жаль, бачите, випадає ударний туз, і карта сльози, і карта зла. Все це буде завдяки ось хлопотам, тим, яким я вам і сказав. Основні хлопоти – це ось бубнові хлопоти, це орківські ІПСО, орківські різні там закиди, неправда і так далі. Також і наших можновладців, вони будуть якби так попадати в ці... Велика вірогідність того, що вони будуть попадати, знаєте, в ці ловушки, розставлені ворогом, саме іпсошні. На жаль, думка про Україну, світова підтримка така саме світового населення західних і взагалі світового такого населення, загального населення земного шару, на жаль, буде падати, бачите.
Підтримка буде падати. Тобто нам треба надіятися на себе, на таких перевірених західних союзників, які не залишать, так скажемо, нас в біді, і опиратися на таку саму підтримку. Але загальносвітова підтримка України все ж таки вона буде знижуватись і не маленьку роль відіграє в цьому саме керівництво країни. Ось так. Але робити все одно це буде ворог. Орки, русня, це все одно буде, вона буде шукати, вишукувати і засобами ІПСО будуть намагатися впливати на сприйняття України в світі. Ось так. На жаль, саме на це питання бачу, що стан цей буде погіршуватися і підтримка буде знижуватися, на жаль. Наступне питання у нас стосунки з США. Подивимось, в 2025 році стосунки України з США. Повністю вони не зможуть відхреститися. Все-таки в 2025 році все я бачу підтримку від США, все ж таки буде надходити якась підтримка. Трамп одразу не зможе відмінити там все, як би там хто б не заявляв, все одно я бачу підтримку, і він також буде шукати свій інтерес в Україні. Так, все ж таки підтримка США, сили США, все ж таки вони будуть направлені на їхню саме країну, тобто на врегулювання там внутрішніх їхніх питань. Але все одно я бачу, що стосунки з США не будуть погіршені так критично якось, якихось там серйозного розколу тут немає, не бачу я такого. Бачу фінансову допомогу, бачу, якась може бути зброя, якесь може бути забезпечення, гроші тут випала, фінансова карта сильна. І все ж таки я бачу, що в 2025 році стосунки, ну, залишаться приблизно десь на такому рівні, як зараз. Погіршення якогось критичних, різких якихось рухів, розворотів я не бачу. Все ж таки поки що стосунки залишаються на такому рівні, який є.
То як би там, щоб не заявляла трампівська команда, вони будуть нити, що гроші, що вони будуть намагатися знизити підтримку, це видно тут в результаті якось все-таки вона буде знижуватись, вони будуть нити на те, що їм потрібно гроші вкладати там в свою країну, там тралівалі, таке, але все ж таки серйозно стосунки не розвернуться ось так. Тобто ми не станемо ворогами, все одно стратегічне партнерство, воно буде в основі стосунків і в 2025 році також. Так, далі. Стосунки з Європою, з Євросоюзом, стосунки з ЄС в 2025 році. Україна та ЄС в 2025 році. Тут, бачите, не впускають поки в свою сім'ю, так скажемо, європейську. Не впускають поки що, бачите, пустий дім, тобто поки вони не сприймають, немає рішення якогось такого про вступ, не сприймають як своїх нас поки що в наступному році. Євросоюз. Десь може бути, знаєте, таке холодок, так скажемо. Не прямо погіршення, тут я не бачу серйозного погіршення, але може так пройти невеличкий холодок між Євросоюзом і Україною. Так, бачу. Хоча все-таки гроші будуть якісь виділятися, якась підтримка. Можуть бути прийняті ще рішення, які відтерміновують вступ до ЄС. Це також може бути пустий дім. От для них ми поки що не родина, для них ми поки що не такий загальний спільний дім. Ось так. Тобто, але тут і підтримка випала, і серйозних таких погіршень стосунків немає. Напевно, це вказує на те, що може бути відтермінування до реального вступу в Євросоюз. Загально стосунки непогані, підтримка тут також випала. Але оцей відчутний, може бути відчутний такий холодок в стосунках, так скажемо. Можуть перейти на більш такі, знаєте, від таких теплих емоцій на такі на холодний розрахунок більше, щось схоже на це.
Так, друзі, це стосовно відносин. Ми подивились. Давайте подивимось тепер питання економіки і важливу подію. Можливо, нам щось покажуть, якась важлива подія. Хоч ми бачили, що це рік змін 2025, ну, можливо, відкриється якась подія. Зараз ми подивимось з вами економіка України в 2025 році, окремим питанням. Економіка України в наступному році. Підтримка, через те, що підтримка знизиться, може бути, ну, явно, бачите, комбінація серйозної фінансового зросту, ця комбінація, вона розбивається тут хрестовим тузом, розкол. Серйозних фінансового зросту я не бачу. Економічний спад, економічний все ж таки, друзі, спад. На жаль, бачите, така серйозна фінансова карта розбивається, і це тут карта сльоз випала з заходу. Тобто через те, що підтримка взагалі заходу може охолонути і може трохи просісти, через це економіка України все ж таки в наступному році ще знизиться, тобто буде в наступному році падати. Це все, звісно, через війну, через орків, через русню, через цих нелюдей. Але велику також внесок, в лапках, так скажемо, вносять і наші, ось бачите, можновладці. Ось тут вони випали. Вони своїми діями, некомпетентністю, не якоюсь послідовністю, не системністю їхні дії нищать економіку. В наступному році я бачу економічний спад. Він не критичний, це не супер якийсь колапс, так скажемо, але він може бути відчутний. Наступний рік в економічному плані негативний, так скажемо, тому треба приймати кожному якісь, так скажемо, кроки до того, щоб бути готовими до цих економічних спадів. На жаль, так, друзі. Подія, експериментально подивимося з вами цей розклад. Важлива подія для України в наступному році. Яка це може бути подія?
Ну, випало так, що, бачите, як і на Євросоюз випало, тут випав пустий дім. Пустий дім – це може бути тимчасова втрата територій, так це може бути. Може бути відтермінування вступу до ЄС також це може бути. Ну, взагалі тут, бачите, пустий дім. Пустий дім вказує на те, що подія, яка може свідчити про те, що тимчасово можуть бути відірвані від України території. Ось так. Але валет пустий вказує завжди на тимчасовість. Це завжди він вказує на якийсь період цієї втрати. Тобто це не відкол, знаєте, серйозний назавжди. Ні, це от тимчасова втрата якихось територій. Ну, це може бути, друзі, пов'язано, самі подумайте, з чим це може бути пов'язано. Але от така серйозна подія може бути. Тобто це така як основна подія все ж таки випала. Основна подія, що ж таки, відокремлення. Ну, це вже фактично відбувається з 2014 року, але в цьому році це може бути як і продовження цього, так і, можливо, заморозка, можливо, якась тимчасова втрата територій. Ось так. Це така єдине, що я можу зараз сказати. Отут. Ну, це відбувається з 2014 року і, можливо, як основна подія вона у 2025 і залишається. Ось так, друзі. А взагалі, наступний рік він непоганий. Все ж таки цей рік набагато гірше був. В розкладі це друга серія. Перша серія ви можете подивитись, є на 2024 рік. Вона була декілька днів тому. Хто хоче особисто на 2025 рік розклад, ви можете звертатись, контакти є під цим відео і під кожним відео. Друзі, я вам бажаю, щоб ви досягали своїх цілей, щоб ви були попереджені і змогли уникати будь-яких небезпек. Бажаю вам тихого, безпечного, мирного часу і життя. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких. І до зустрічі в наступних стрімах і відео. Дякую всім за вашу вподобайку і за те, що підписалися на канал. До побачення.